Дивує той цинізм, з яким вони намагаються втюхати нам дуту проблему. Ніби нічого важливішого за мовне питання зараз в Україні нема. Нема проблем з газом, з житлом для молоді, взагалі нема депресивних регіонів, яким зараз потрібно допомогти. Єдине, що треба робити, це рятувати російську мову, яку в Україні нібито хтось утискає. Хоча в чому утиски, я не розумію. Я живу в Луганську, який переважно розмовляє російською. Луганські ЗМІ переважно російськомовні, в книгарнях продають переважно російськомовні книжки, тож в чому утиски? Взагалі, в чому проблема? Є державна мова, яку потрібно знати, адже живеш в цій державі. Та є мова спілкування, тобто знай українську та спілкуйся, якою тобі зручно. Ви можете уявити ситуацію, коли громадянин Російської Федерації, який не знає російської, претендуватиме там на високу державну посаду. Чи громадянин Сполучених Штатів, який не знає англійської, намагатиметься стати там конгресменом чи сенатором або президентом. І ніхто ж з них не кричить про мовні утиски, вони просто вчать державну мову. Чому ж ми робимо з цього трагедію? Я не розумію.